Кому сказати, що я відома українська зірка? Заробляю купа грошей, а живу як останній бомж. А у хаті... О, прийшли коліжанки. Жінко, де ти була?
І як де-де? Нашу корівоньку пасла.
Ото я питаю, де паслися?
На зеленому лужку їла соковиту дієтичну травичку.
А де ж росте така соковита травичка, що ти навіть маленького кілограмчика не напасла?
Що? Які кілограми? Я корівонька молоденька, гуляти раденька. Заміж хочу. А хто мене візьме, якщо з моєї витонченої талії будуть звисати зайві кілограми?
А ти, моя жіночко, де паслася? Де витрачала мою...
Як де-де? У спа-салон ходила, нігті робила.
Ну що, красуне, ідеал. Ідеал неземної краси. Неземної краси. Ти мені сьогодні приготувала на обід? Може, запашний український борщ з пампушками, або котлети по-київськи, або салат олів'є.
Ну ти, дідю, і нахаба. Я пустила купу грошей, пішла, наростила собі манікюр. Пізюлі великі, буду ними борщ варила, буду тобі овочі нарізала.
І на мене не дивись. Он, які в мене копитця від самого П'єра Кардена.
Ой, лихо мені, лихо, ой, ялинка бідолашна, з минулого Нового року перетворилася на гербарій.
Що ти в неї хочеш? Гарна ялинка. Стояла собі, нехай ще й стоїть собі, не треба нову ставити.
Опа! В мене не жінка, а якийсь Грінпіс.
Та ти вже так борешся за життя природи. До мене складається враження, що під ліжком твої наочності оселилися. Ось подивись сама. Там якийсь квартирант, якийсь волохатий мужик.
Мужчина? А він симпатичний? А він багатий? Та він ж красень. В нас, напевно, сьогодні буде весілля.
Ну що ж, як весілля, то весілля. Танцюють усі.
Бо Бодька, короче, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лакутра батьку павука, а моралі такова: з'їла баба мужика. Бодя босих павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бодька босих павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Йой, Бодя був без галімих паньків, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків, Бодька помагав, не бухав, не втікав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, Бодька бушував, кришував, правду матку клав, якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, та хамів він так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його копійка вважала не так. І врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і Бодьку отруїла, і Бодьку трапив шлях.
Він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Він їв мух і комарів, хавав часом не життя, шкода, батьків вже нема, Бодя боксів павуків.